І у природі, і в душі весна, птахи її прихід вітають дзвінко, і розквітає по весні вона, її величність — чарівниця жінка. Бог дарував її для щастя нам, без них життя не можна уявити. Це щедрий дар усім чоловікам, щоб їх оберігати і любити. Вони творці і затишку, і тепла, і матері, і світлі берегині. Такою жінка споконвік була, від Єви, Ярославни і понині.
Моя мелодия.
З нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру з вітаннями до вас звертаються голова районної державної адміністрації Осадчук Василь Павлович, голова районної ради Олексієнко Володимир Степанович, міський голова Білик Анатолій Миколайович.
Шановне товариство, дорогі наші жінки, сьогодні нам черговий раз у такому складі приємно вийти на сцену і привітати вас святом, святом весни, молодості, краси. Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Це ви спонукали нас бути такими чоловіками, які сьогодні є. Один із мудреців колись сказав, що царство жінки – це царство ніжності, тонкості і терпіння. Це ви робите все для того, щоб ми були охайними, щоб ми себе відчували завжди затишно, щоб ми були такими, якими ви хочете, щоб ми були і подобалися вам. Якщо говорити за роль жінки сьогодні в суспільстві, особливо в громадській діяльності, виробничих стосунках і відносинах, взяти навіть наш район. Багато жінок працюють на теренах сільського господарства, багато працюють у бюджетній галузі, мається в виду освіті, медицині, культурі. Якщо взяти навіть освіту, це таке поле діяльності, де формується нація, де формується майбутнє нашої України. А якщо говорити ще словами поета Євтушенка, то там є такі слова, що з жінки починається народ. Саме жінка є тим островком, тією надією, тією людиною, яка створює сімейне вогнище, сімейний затишок.
Тому ми вам щиро вдячні за те, що ви такі є. Я хотів би у цей день від щирого серця побажати всього вам прекрасного, доброго, світлого. Найщиріші слова хай лунають у цей день і наступні дні. Ми завжди будемо надіятися на вас, допомагати вам і взаємно відчувати це від вас. Тому зі святом вас! Будьте такими, які ви є.
Шановні, милі, рідні жінки, дозвольте від імені районної ради, від всього депутатського корпусу районної ради, від сільських голів, від себе особисто привітати вас всіх з прекрасним весняним святом. Жінка – мати, жінка – дружина, донька, кохана. Жінка є оберегом домашнього затишку. Вона є берегинею і продовжувачем людського роду. Шановні жінки, в переддень свята зичу вам всім здоров'я, достатку, кохання. Нехай поруч з вами завжди будуть надійні і гідні люди. Хай вас завжди супроводжує віра, надія і любов. Хай вас завжди кохають, щоб ви були кохані і вас кохають. Зі святом вас!
Дорогі наші жінки, любі матері, сестри, подруги, колеги, дозвольте привітати вас з Міжнародним днем прав жінок і миру, побажати всім міцного здоров'я, достатку, любові, радості, сімейного благополуччя. Я вважаю, що жінка – це саме той скарб цінностей, який необхідний для подальшого життя людині, а в тому числі і чоловікові. Живіть довго, щасливо, заможно. Хай Бог дає вам всі земні блага, а ми, чоловіки, будемо старатись допомогти, щоб ви мали цю радість щоденно. Святом вас!
Ми від нас, ось трьох тут на сцені, і від чоловіків, які сидять у цьому залі, хочемо подарити вам приємні хвилини, що ви відпочили, забули про свої сімейні клопоти і турботи. Тому перше, що ми хочемо, ось стоять молоді, красиві хлопці, що вони вручили вам квіти, і даруємо оцей концерт представників Вінницької філармонії.
А жінка в світ приходить для любові. Любити ляльку, поки ще мала, любити маму, поки підросла. А ті дім батьківський і квіти чорноброві. Бо жінка в світ приходить для любові, несеться, уважно прислухається до серця, щоб в шумі літ і в шелесті дібров почути, що прийшла її любов. Любов.
І очі діточок ясні, любов. Все так було б, якби почати знов. Жіноча доля в світі — <laughs> це любов.
Тишина плавит нежность, как воск свечи. Время лечит, а ты молчишь, но потом всё простишь.
Зорі ночі дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув.
Поёт для нас двоих. Лёд, зеркало побед, зеркало побед, хрустальный лёд, лёд, сколько зимы.
Шоу-балет «Без слів».
Але дівчата найкращі в Погребищі. Свято вас!
Михайло Левицький. Ось таке привітання від справжнього молодого чоловіка.
А пісня ця. Приїжджайте в Погребище, приїжджайте, люди добрі, завжди будем раді вам. Хлібом, сіллю вас зустрінуть.
Миру, щастя, злагоди, благополуччя, усього най-найкращого та, звичайно, весняного настрою.
Присутні, дозвольте від усіх нас подякувати творчому колективу. Ми вперше зустрічаємося з ними. Я думаю, що й надалі будемо співпрацювати. Тому бажаємо їм, творчому колективу, творчих злетів, вагомих здобутків, всього самого найкращого. А оцей букет квітів і за посмішку, яку дарувала нам ведуча, я хотів би його вручити і побажати їй щирого кохання і вірного друга, надійного на все життя, який у неї, напевно, є, і щоб він її ніколи не підводив.
І на завершення, залишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні і розумні, і вродливі, і веселі, і прості. Зі святом вас!